Тримати рівень і випустити стільки випускників, в якій, до речі, навчалися багато е, зірок міста Ковеля, якщо ви не знаєте, наголошу зірок, саме зірок, які брали і участь і в талант-шоу і так далі. Саме це завдяки праці Руслані Миколаївні. Поаплодуйте, будь ласка, що все-таки ми зібралися і дякуємо нашим Збройним силам України, що в такий чудовий день ми можемо собі вільно святкувати все-таки під мирним небом в нас тут. Адже в нас тут не війна, ми вільні.
І також, шановні друзі, просимо вас бурхливими оплесками підтримувати кожну маленьку зірочку, яка сьогодні з'явиться на цій сцені. Адже ваша підтримка – це є як така мотивація до того, щоб рухатися вперед, ставати ще кращими, співати ще голосніше, ще гарніше. І прошу зауважити, що для деяких зірочок цей концерт буде дебютним. Давайте зараз з вами, можливо, трошки порепетируємо, що ми будемо робити, коли будуть виходити дітки. Оплески!
І голосно-голосно кричати, підтримувати. І я запрошую на цю сцену першу солістку Ніколь Узналі з піснею «Ця далина». Оплески!
Вітайте!
Рік за роком являлась в обрій, скільки я пам'ятаю, море вабило мене. Краще б добре їм була дочка я, та мені синця без края нашіптує щось чудне. Я могла б знайти свій затишний кут, мати шлях простий, але знов я тут, я лиш тим живу, що кудись пливу з другом вітром я. Золотиста морська течія чекає, ця далина така ясна. І я так мрію на голос піти, що гукає. Прийде час, я зроблю Не вірю, матиму я цей шанс, хоча всі так люблять рідний острів, люблять свій маленький простір, досить їм того, що є. Знаю, всі тут люблять рідний острів, справді жити тут просто, лиш місце розумій своє. І я б жила для них, я була вождем для людей простих, для своїх людей, та душі нести, то назвав нижче, і живу з ним я. Дивовижна морська течія, цей шлях мій, ця далина така ясна. Знову стежка під сонцем сія, що співає. Хто скаже, що там за обрієм, що насправді є дивовижна морська течія, цей шлях мій, ця далина така ясна. І я так мрію на голос піти, що гукає ця далина така ясна.
Ваші аплодисменти. Е, Ніколь, Ніколь, сонечко, не втікай, будь ласка, хочу в тебе дещо запитатися. Скажи, будь ласка, ти вперше виконувала цю пісню? Мікрофон, мікрофон, давай так, щоб з публікою поговорити, щоб наші глядачі дізналися не тільки про те, як ви гарно співаєте, а ще трошки більше про вас.
Ні, не перший раз.
Не перший раз, а де минулий раз співала її?
Е, в Буковелі.
О, там був якийсь конкурс.
Так.
І які результати?
Перше місце.
Друзі, ваші оплески, наша зірочка зайняла перше місце на конкурсі у Буковелі. Дякую тобі, сонечко, бажаю тобі, щоб твоя іскра ніколи не згасала.
Дякую.